Вітаю на своїй маленькій кухні, але маленька кухня, але вміщає багато людей, і ми робимо тут дуже важливі речі для наших хлопців. І така в нас є команда «Бджоли Поділля». І зараз вони натирають відварену картоплю на сушарки.
Дві жмені буде з цього. Це так його кажеться, що воно багато, але всихається.
У нас тут вариться куряче м'ясо, саме куряче ми використовуємо, тому що у курячому м'ясі найменша кількість жиру і найбільша кількість білка.
На кухні у Лариси Мороз щодня готують сухі борщі та супи. У команді «Бджоли Поділля» понад півсотні волонтерів. Аби зібрати усіх, жартує Лариса, замало місця.
Ось така в нас чудова символіка ковшиків для фасування сухих гарячих страв. У нас зараз Галя і Катя почнуть фасувати борщ на 4 літри окропу. Буряк ми кидаємо і в сирому вигляді сушений, і у відвареному вигляді сушений.
Такий борщ просто переможний, тому що всі хлопці, які його куштують, в них наснага появляється і просто бажання перемагати і воювати.
Ми додаємо багато різних спецій, які йдуть не просто як спеції, вони йдуть як спеція, яка допомагає організму, скажімо так, має захисну дію.
Частину овочів сушать вареними, частину сирими.
Тут мішок картоплі. 4 кілограми вже сушеної картоплі. В середньому десь з 12-15 кілограмів.
Спершу етикетки Лариса писала від руки, але це забирало багато часу, тому вирішила друкувати. На одній стороні етикетки склад та спосіб приготування. Зі зворотнього боку – побажання та номер телефону для зворотнього зв'язку, а ще напис «Не для продажу». Складно було працювати, коли вимикали електроенергію по кільканадцять годин на добу, кажуть жінки. Доводилося сушити один-два піддони, аби натерті овочі не псувалися. Тоді Лариса почала шукати господинь, які могли б сушити вдома. Відгукнулися 14 вінничанок.
Привіт, Галинка, рада тебе бачити.
Принесла вам, встигла вже за 2 дні насушити, вже спішу на борщі вам.
Ой, класно! Ви подивіться, наша бджілка насушила капусточки.
Капусточка.
От така гарненька, біленька, зелененька, дуже гарна. Галинка сушить так якісно.
І цибулька.
Ой.
Цибуля – це, в принципі, найскладніше. Поки наріжеш на одну сушку 5 кілограм, уявіть собі цибульки, а потім, поки це все запакуєш, цю сушку, а потім, і коли включаєш її, то стоїть запах, мабуть, на весь район.
Да.
Сушарки не витримують такого обсягу, тріскають піддони. Кілька днів тому Лариса через соцмережі шукала майстра, який міг би їх полагодити. Натомість їй зголосилися купити нові. Одну з сушарок дарує Ані. На цих фото видно, на яких піддонах жінка сушить овочі вдома.
Потрошки 2 години посушили, виключились, винесли на холодне, знов включили, коли з'явилося. Так і досушували потрошки.
Лариса розповідає, мають велику кількість замовлень від військових, тож нині волонтерки потребують потужного павербанка, який би забезпечував енергію сушарки під час вимкнень електроенергії. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
І учасників бойових дій АТО.